Інструктор не зацікавлений в ваших знаннях, а зацікавлений в оплаті за навчання і в домовленості за іспит. Е, так, це теж все правда, і більшість інструкторів якраз відповідає цьому коментарю. Зацікавлені в накатки, в додаткових заняттях. Якщо, ще раз, якщо інструктор вам в вашому курсі не давав особливо знання, то і в додаткових заняттях він їх не дасть. Шукайте іншого, котрий відразу почне викладатися. І, звісно, якщо вас не довчає інструктор, значить, можливо, він хоче вам продати водійське посвідчення в кінці. Або дочекається, допоки ви самі в нього то попросите, маринуючи вас невдалими спробами. Тобто буде не готового вести на іспит. Я відразу вам кажу, він може вас просто-напросто водити на той іспит, розуміючи, що ви не складете, ви самі в нього попросите. Таке буває. А з приводу відповіді на коментар, Наталя займалася в мене, і це все не стосується її інструктора, напевно, тому що я з нею займаючись, побачив, що навики там, ну, гарні, вони непогані. І про її школу поганого нічого не чув, Пілот Авто, здається. Бачу, що позитивні відгуки, і я не чув, щоб учні з пілота, ну, до мене потрапляли учні практично всіх автошкіл Києва. Я дуже гарно орієнтуюсь, хто де як навчає і які там дуже цікаві моменти внутрішні. Тож про цю школу я взагалі поганого сказати нічого не можу. Звісно, там теж може таке бути, що інструктор якийсь новачок тощо. Ну, і так і в нас може таке бути, що інструктор новачок. Або поганий настрій і тому подібне. Але прямо що баригує школа водійським посвідченням, ні. І вони дійсно складають, вони складають просто на правому березі, на перемоги, на перемоги. Е, тому, ну, тобто є такі, звісно, звісно, є школи, <coughs> їх небагато, на пальцях однієї руки, е, котрі можна рекомендувати. Е, про Пілот Авто скажу, що поганого нічого не чув. Е, також є е, крутяцька школа Drive Pro, е, також є Карат, нічого поганого не скажу. І також, напевно, ще Максименко чи Тітов, чи це одне і те саме. Ну, тобто є школи, які, які просто не баригують на потоці правами, а щось там навчають.